Місце Москва, метраж сток, мзстройщиктонстрой, кімнати 3, санузли 2, дизайн геометріум, коротенько. Замовники пара відомих блогерів Олександр і Анастасія. Молоді люди багато подорожують, володіють відмінним смаком і до майбутнього житла пред'являють найвищі вимоги. У найближчі роки подружжя планує стати батьками. Тому проект квартири створювався з розрахунком на те, що третьому мешканцеві теж повинно все в ній сподобатися. Подробиця. Квартира розташована в новому ж серце столиці. Забудовник надає їй з вільним плануванням, тому на етапі проектування простору дизайнерів ніщо не стримувало. Ключовими факторами, від яких вирішили відштовхуватися дизайнери, стали побажання господарів і розташування мокрих зон. Їх залишили на місці. Вийшла сучасна квартира, яка максимально відповідає активному ритму життя молодої пари. Анастасії і Олександру хотілося розділити квартиру на дві зони – громадську і приватну, і при цьому максимально раціонально використовувати площу. Кухню і вітальню об'єднали в один відкритий простір, в якому задіяли кожен квадратний метр. Обідню зону і кухонний острів об'єднали, це допомогло візуально розмежувати кухню і вітальню. Додаткове штучне освітлення і природне світло допомогли у вирішенні цього завдання. В основі інтер'єру світлі і монохромні кольори, тепла текстура дерева разом зі строгістю мармуру надають затишку приміщенню і створюють розслаблюючу атмосферу. Квартира оформлена в сіро-бежевому кольорі і виглядає дуже свіжою. У вітальні використовували паркет з натурального дуба, який чудово доповнює чорний мармур, задіяний також на кухонному фартусі. Приватна зона складається із спальні, вбиральні та ванної. Гардероб спроектований при вході в спальню. Його планування зробили відкритою, щоб дотримати принципи ергономічності і практичності. Дзеркало в повний зріст об'єднали з розсувними дверима у ванну. Завдяки цьому в вбиральні помістився навіть туалетний столик. В обробці вбиральні використовували світлий дуб і чорний мармур, які підкреслили якісним освітленням. Композиція спальні ретельно продумана навколо центру ліжка, збудований активний колірний і фактурний фон. В обробці використовували шпоновані панелі зі вставками з бронзового дзеркала. Найважливішим було організувати простір для життя дитини, яка з'явиться в цій родині в осяжному майбутньому. Дитячу потрібно було оформити в нейтральних відтінках, щоб інтер'єр ідеально підходив як для хлопчика, так і для дівчинки. Зупинилися на природній палітрі, зробили декор у вигляді гілок дерев, для стін підібрали нейтральний пісочний колір, передбачили меблі трансформер. Вона буде рости разом з дитиною. Родзинка цієї квартири – просторі балкони, приєднання яких дало можливість зробити цілих дві робочі зони для кожного із замовників. Кабінети відрізняються по дизайну.
У Олександра він виконаний в строгому чоловічому стилі за рахунок використання натурального дерева і матової графітової стільниці, а у Насті робоче місце більш творче, панель на стіні плавно переходить в стільницю, а роль колірного акценту в приміщенні виконує крісло, воно розбавляє стримані відтінки своєю яскравістю. Обидва робочих простору ретельно опрацьовані з інженерної точки зору. Тут проведено опалення і зроблена теплоізоляція. У цій квартирі два санвузли, обидва витримані на контрасті кольорів і незвичайних матеріалів. В обробці приватної ванної кімнати господарів використовували натуральний камінь і дерево, склеби з чорного і білого мармуру доповнюються натуральним шпоном, а в гостьовому санвузлі дерево доповнили світлим мармуром. Ні в одному з санвузлів не стали відводити місце під пральну і сушильну машини. Для цього спроектували окреме приміщення. У пральні також передбачили місце для зберігання девайсів для прибирання та інших господарських предметів. Всі інші речі помістяться в функціональної вбиральні і стильної системі зберігання у вітальні. В неї також вбудовані телевізор, акваріум і полки з внутрішньої сторони. Бренди, представлені в проекті: хол, коридор, оздоблення, фарба і тлебрене, шпонована панель горіх на замовлення, підлогове покриття, інженерна дошка, артетеч дуб наппа, керамограніт саве, сеїме меблі, пуф, дизайн Родолфо Дордоні, колекція джатка з годинник, матеріум гостина, оздоблення, фарба літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, артетеч дуб наппа, керамограніт саве, іме меблі, крісло місто, підлоговий світильник, Бовларта флоор ламп, цоппер анд вгіте марбле, спальня оздоблення, шпонована панель за ліжком і рейки на стіні, на замовлення фарба, літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, артетеч дуб наппа, меблі, ліжко, поліформ болтон, килим цордоба, екогалі, кухня оздоблення, фарба, літлебрене, підлогове покриття, інженерна дошка, артетеч дуб наппа, меблі, стільці, вітра, модель софчел, табуретка, столик, Родріго Торрес, колекція XY, змішувач, Бланцо, Авонас, ванна кімната, санвузли оздоблення, ОР, колекція Сета, Діамонт Реам Люцідато, колекція і Натюралі, Мармі, панелі шпоновані на замовлення, підлогове покриття, Біанцо, колекція Цалце, Діамонт Реам Люцідато, колекція і Натюралі, Мармі, меблі, рукомийник, Саніньюса Санліфе, ванна зі штучного каменю, Джацоп Делафон Еліти, змішувач 1 Оранди Арістом 1.9, 1.00 для ванни з душем, унітаз підвісний, Вілерує боч, раковина, Геласіадрем душ, душовий гарнітур, Броге Іроцюбе полотенцесушитель Термінус, Бенетто, змішувач, Веберт Володитяча, меблі, диван Меган Маде Бісофтліни, ліжечко трансформер і комод Еліпса, пуф Моро, Сому балкон меблі, крісло Саба Італія, стілець Ціані Десігн Пуф, Родолфо Дордоні, освітлення, підвісний світильник з кулястим абажуром, Соап Чаплін настільний світильник, дизайн Бенджамін Гоп.